21 квітня після майже тритижневої перерви в школах і садочках Прилук було відновлено гаряче харчування. А батьки, як і раніше, почали сплачувати за сніданки і обіди дошкільнят 60% від повної їх вартості, учнів перших-четвертих класів – лише 30%. Решта відшкодовується з міського бюджету. Водночас є категорія дітей, для яких гаряче харчування взагалі безкоштовне. Мова йде про дітей загиблих наших захисників та захисниць, які наразі не мають офіційного статусу. Аби ці школярі чи дошкільнята могли безоплатно харчуватися, в Прилуках розроблена міська цільова програма, говорить очільниця управління освіти Тетяна Гуляєва.
Управління освіти розробило і міською радою затверджене рішення про харчування захисників і захисниць, які загибли або пропали безвісти. Чому так? Ті батьки, які вже на руках мають посвідчення учасника бойових дій чи учасника АТО, вони харчуються безкоштовно по шостий клас. Але, на жаль, в зв'язку з початком війни у нас з'явилася така категорія дітей, батьки яких загинули під час бойових дій. Але, ну, звичайно, війна, і це все не робиться так швидко. Міністерство оборони не швидко видає довідку, що він загинув під час бойових дій. На руках тільки довідка про смерть. Тому ми написали таку програму, домовилися з воєнкоматом, вони дають довідку, що ця людина дійсно загинула під час бойових дій, і ми харчуємо таких дітей до офіційного отримання довідки з Міністерства оборони.
Після отримання офіційного документу від Міноборони такі діти вибувають із міської цільової програми, говорить Тетяна Гуляєва. До цього ж місто бере на себе ці витрати.
Такі програми фінансуються з міського бюджету, і це, скажімо так, додаткова, ну, допомога нашим родинам, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це раз. По-друге, ну, зараз війна, дуже багато мам залишилося та без роботи, плюс рівень інфляції. Ну, на жаль, таке є. Тому вони написані для того, щоб якимсь чином трошки підтримати жителів нашого міста Прилуки.
Наразі за рахунок коштів міського бюджету Прилук за цією програмою харчується більше 10 дітей загиблих захисників та захисниць. Забезпечуються безкоштовним гарячим харчуванням за кошти міської казни і учні перших-четвертих класів пільгових категорій, наголошує Тетяна Гуляєва.
У нас є перелік категорій, пільгових категорій, яким пільгу з гарячого харчування забезпечує держава. Це, по-перше, діти-сироти, діти під опікою, діти, які мають довідку про малозабезпеченість, діти з інклюзивного класу, діти внутрішньо переміщених осіб і діти, батьки яких мають статус ветерана війни.
Наразі такими пільгами, тобто безкоштовним харчуванням, забезпечується більше 200 молодших школярів цих категорій. Батьки понад 2400 учнів перших-четвертих класів сплачують за гарячі сніданки та обіди лише 30% від вартості. Решта відшкодовується із міського бюджету Прилук.